Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Мене звати Скрипічний Ключ, і я головний у нот. Сьогодні пропоную вам пограти зі мною гру. Уважно послухайте мелодію та скажіть, на якому музичному інструменті вона звучить. Один, два, три. Гру зі мною почали. Так, друзі, це гітара. Ну, звичайно, це фортепіано. Думаю, ви впізнали трубу. Так, це наші веселі маракаси. А вже ж, мої любі друзі, це дзвоники. Певно, всі здогадалися, що це барабан. Так, дітки, це звучить сопілка. Малята, які ж музичні інструменти ви сьогодні почули? А на яких музичних інструментах ви вже спробували грати? А який музичний інструмент вам найбільше до вподоби?
Дякую, що зі мною сьогодні пограли. До нових зустрічей, мої любі друзі!